Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мови. На нашому занятті ми будемо знайомитися з оповіданням Василя Сухомлинського «Добре слово». Але не тільки ми будемо знайомитись з оповіданням, але і будемо ще сьогодні малювати. Ми будемо малювати дуже гарне ось таке сердечко. В цьому серці буде міститися добро, гарні вчинки, любов до рідних та близьких. Це сердечко ми будемо малювати незвичним способом. А яким способом ми будемо його малювати, я вам покажу потім. Оповідання Василя Сухомлинського «Добре слово». Була собі дівчинка Оля. Коли їй виповнилось п'ять рочків, вона занедужала, простудилась і злягла, кашляла і танула на очах. До нещасної дівчинки стали приходити родичі. Олені тітки, бабусі та дідусі. Кожен приносив що-небудь смачне й поживне, липовий мед і солодке масло, свіжі лісові ягоди та горіхи, перепелині яєчка та бульйон із курячого крильця. Кожен казав, треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям. І недуга втече у глухі ліси й на болота. Оля їла медові щільники й солодке масло, лісові ягоди та горіхи, перепелині яєчка та бульйон із курячого крильця. Та нічого не помагало. Дівчинка ледве підводилася з постелі. Якось біля її ліжечка зібрались усі родичі. Дев'яностолітній дідусь Панас і каже, чогось їй ще не вистачає, а чогось сам не збагну. Коли це відчиняються двері й до хати заходить столітня прабабуся Надія. Про неї забули родичі, вже багато років сиділа прабабуся Надія дома, нікуди не ходила і ніде не бувала. Та як почула, що не занедужала правнучка, одважилась перевідати. Підійшла до ліжечка хворої, сіла на стільчик, взяла Олену ручку в свою зморщену маленьку руку й каже: «Нема в мене ні щільників медових, ні масла солодкого, ні свіжих лісових ягід і горіхів, ні яєчок перепелиних, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один однісінький подарунок – щире бажання. Одне бажання лишилося в мене в серці. Аби ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечку». Така могутня сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олене сердечко забилося частіше, щічки стали рум'яні, в очах спалахнули радісні вогники. Ось чого не вистачало, сказав дід Панас, доброго слова. Добре слово обов'язково повинно жити в вашому серці. І в усьому ви повинні бачити красу і, і творити добро. Ось на сьогоднішньому занятті я пропоную вам намалювати сердечка. Серце добра, сповнене любові та краси.
Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, І різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я.